Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы с вами э, построим тайную комнату от друга. Эм, да-да, тайная комната от друга. Если вас, например, друг уже вот так типа достал, ну щось типу такого. Тільки, будь ласка, дайте мені починити. Спасибо. М, Я вам буду показувати, а ви повторяти. Вам знадобляться оці предмети. Ну, от цей предмет це треба, щоб закрити. Дивіться. У вас повинно це отак получитись. Давайте я зараз зроблю, щоб був день, щоб вам було легче.
Кровать слишком далеко. Кровать слишком далеко.
Щоб... Та програма.
Точка появления задана. Точка появления задана.
Я завжди не розумію, що це таке. От, ем, от тут ви, якщо у вас є от, типу такої стінки, вы выкапываете в один блок, ставите рычаг, проводите редстоун сигналку вперед. Потом, чтобы зайти в тайную комнату, вам надо подойти сюда и нажать этот люк, потом этот люк, потом его закрыть. Вот тут м- можно нажать рычаг. Эм, а вот тут буде редстоун проводка. Вот тут ще люки, хоча не треба їх. Отут треба дивитись. Зараз мені треба. От він, наприклад, відкрився. Ви повинні на оцей ліп. От бачите, ви вам треба от такий редстоун сигнал провести. Ви ставите крепкий поршень, сюди рычаг. Ой, не рычаг, а доску. Ну, я, або який у вас там пол. Эм, потом нажимаете, если что, на рычаг. І. А, блін, зараз. Нажимаєте на рычаг, і воно видвигається. Або стройте її як хочете. Ну, я це відео назву таким коротеньким. Ви можете в будь-який момент поставити на паузу або перемотати. Мы заканчиваем этот видос. И всем пока-пока.